У Львові відзначили День захисника та захисниці України. На Личаківському кладовищі вшанували пам'ять полеглих воїнів. Люди з квітами прийшли на Марсове поле. Зранку там провели пам'ятний молебень. Спільну молитву очолив предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України, Блаженніший Епіфаній. Захід розпочався із загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими у російсько-українській війні. Після цього пролунав гімн України. Також мешканці міста запалили лампадки та поклали квіти до могил на полях почесних поховань.
День захисників та захисниць України, вісімдесят другу річницю створення Української повстанської армії та свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Пом'янути тих, хто загинув за наше краще життя, можна сказати, за наше визволення. Щоб завжди за них пам'ятати, їх подвиг є такий, що ціни немає.
Ці події об'єднані в один день, символізуючи нерозривний зв'язок між минулим і сьогоденням, між духовними цінностями та патріотизмом.
Вони віддали своє найкраще, що в них було життя, і ми повинні їх згадувати в такий день.